Всім привіт, друзі! З вами як завжди Павло, і сьогодні ми і це друга частина обнови. То, що я забув там дозняти ось це, і в мене і так його, напевно, там мало місця було. І ось це, і я, і, і ми, і, і я забув ось це, і пасхалку на, на, на карті е, там три F. Так, що йдемо туди на карту. О, стоп. Я не помню. Ай, ладно. Ну, ви бачили у, у відео у Дена. Ви бачили відео у Дена. Ось. А так ми заходимо на нову е, Д. О, на, на там три F. Тут є аж дві пасхалки. По-перше, по-перше, перша пасхалка. Ще треба до неї. Ой. Тут і оце. І ми тут приїжджаємо сюди, то як ми бачимо, чого він червоний. Хоча він був синій. І коли ми підходимо до цього столика, у нас появляється Ден дев'ятнадцять К з тортиком і з золотою кнопкою. То, що у нього вже, у нього вже на каналі один мільйон підписників. Але я не розумію, чого в нього немає крил. Так, у нього вже на шариках ось цей, так що, так що це пасхалка на ютубера. І ще пасхалка на, на ось цей. І ще чомусь не, я не знаю чому, але, але пасхалка на, але пасхалку на, на ну, курицю ізба, не добавили. Ось цей, пофіксили. Зараз покажу. Ось там ми бачимо м'ясну курицю, але нуль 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 ми не можемо її призвати. Я не знаю чому, але, але потім це буде віддільне відео, але потім, але потім я ще знімлю якийсь фільмік. Але, але якщо я зможу і буде в мене така можливість, то я можу зняти якийсь новий, якийсь новий фільм. Якийсь фільм про е, історію, е, історію, історію м'ясної куриці, яка там живе якраз. Ось там і живе. І, і, і вона буде поділятися на дві частини, то що, то що, то, що в мене дуже багато, мало, бага, багато гігабайтів, в мене дуже мало Wi-Fi, і так що буде на дві, на дві частини.
Павлуха, мама пішла, синку, будьте чемні.
Добре.
Чуєш? Саша?
Так що, так що, так що відео закінчене.
Іди включи бабці телевізор, Павло. Іди включи бабці телевізор.
Так що відео закінчене і всім пока. Е, відео закінчене, а хоча, а хоча не будемо ще закінчувати.
Пішла, Павло, Павло. Постав телефон на минутку, іди включи бабці телевізор.
В слідуючому відео не будемо закінчувати, те, що оце я ще хочу вам з вами поговорити. По-перше, я хочу, я хочу добити е, от, е, тисячу підписників до, кін, до, до початку зими. То, що я вже з- то, або хоча б сімсот підписників. Хоча б до, до початку зими. То, що я, то, що я доволі гостей. І по-друге, я хочу на- під цим ві-
Я би хотіла, ти можеш не включати. Я би хотіла помити голову перше. Піде, а потім мені.
Осе, і, і, і я х- на цьому відео хочу набрати п'ять лайків. Якщо на цьому відео набереться хоча б чотири, три, два, один лайк або п'ять навіть, якщо зможемо це число набрати, то, то тоді я знімлю, я попробую зняти повний фільм. Фільм про м'ясну курицю. Ось там е, про м'ясну курицю. І все. А так що набираємо п'ять лайків, чи чотири, чотири, чи п'ять, чи три, чи, чи, чи два, чи один лайк, і я ви- виложую осе. І я виложую е, фільм е, по, про, е, про історію м'ясної куриці. Вона буде поділятися на дві частини. Першу, як вона вбиває всіх, а по і потім і ще мені потрібно буде допомога якихось там друзів, і то, що ось це, ось це. І, і друга частина — охота на м'ясну курицю. Типа ми загонить, типа ми його загонимо в якийсь кудись то, кудись туди, кудись туди ось це, кудись, кудись в, в череп, череп. Як було в дев'ятнадцять к про Чікена. Так що це відео проходить до кінця. Всім пока. Всім пока. Всім пока. Та за всім пока! Дара. Ну, так що відео йде до кінця. Всім пока. Всім, е, за...
Всім пока.
Всім пока.